Вони мають особливий погляд на вірші Єсеніна. Свої перші композиції записували у спальній кімнаті. Їх музика особлива, вони кумири читаючої молоді, і їм лише трохи більше, ніж 20 років. The RETUSES – молодий інді-рок колектив з Москви, мелодійний і меланхолійний акустичний фолк.
Ласточка, ласточка, дай молока, дай молока, четыре глотка для холодного тела, тяжелого сердца, тоскующей мысли, убитого чувства.
У скарбничці молодих музикантів вже друга номінація на премію Артемія Троїцького «Степовий вовк», а також титул однієї з 20 кращих нових російських груп за версією журналу «Тайм-аут».
Потому что я что я готов рассказать тебе более низкую рожь при мне, потому что я что ли, что луна там помню сто раз, как бы не был красив Шираза, он не лучше рязанских красоты. Я готов рассказать себе более, эти волосы взял и держи. Если хочешь, на палец свяжи, я нисколько не чувствую боли.
У Харкові музиканти презентували новий альбом «Астра». Організатори вечора, концертна агенція «Тмін», кажуть, кожна пісня тут представляє собою монолог, уривок з листа чи епітафію і присвячена конкретній людині. У «Астра» єдиний сюжет, а всі вхідні сюди пісні взаємопов'язані між собою і названі іменами сузір'їв.
О, моя любовь, не сказать, не пропеть, белым саваном город накроет, погребет под собой с головой в сон золотой. Через тернии с астрой в руке поднимаюсь из белых песков, мимо серых садов, мимо Ниццы золотой, к вечно юной тебе.
Зі сцени хлопці справляють враження інтровертів, повністю занурених у власну музику. Вони могли б здатися навіть зарозумілими, якби не чуттєва музика та мелодійні тексти. Такий жанр наразі набуває популярності в Європі. Цього року Парк культури мав змогу послухати кращих представників прогресивної інструментальної музики в Коктебелі: Нільс Пітер Молвайер, Submotion Orchestra, Ерік Трюфо Оркестра. Проте на пострадянському музичному просторі такої атмосферної музики ще майже немає. Наприкінці емоційна харківська публіка, а це справді так, не дарма про це говорять всі артисти, що приїжджають до Харкова, викликала на біс мовчазних The RETUSES та замовила пісню, що стала одним з головних хітів колективу «Письмо к женщине» на вірші Сергія Єсеніна.
Когда я дикий шум зря, знающий работу, спустился корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тут трюм был русским табаком, я склонился над стаканом, чтоб не страдать ни о ком. Сейчас купить лукавить пьяным. Простите меня, знаю, вы не так живете вы серьезным мужем.
Спасибо.